Партнери проєкту «Цінуй справжнє». Магазин велосипедів «Ровер-плюс». Великий вибір комфортного руху. Стоматологія Олексюка. З нами посміхатися легко. Ортопедичний центр «Терно-топ». Магазин ательє «Територія взуття». Носи з задоволенням.
Є такий стереотип, що бізнесмени не воюють. Однак у цьому випуску нашого проекту «Разом сильніші» ми покажемо вам зворотнє. У цій програмі ми розповімо про захисника Віктора Лесика, який з початку повномасштабної війни відправився на фронт, залишивши власний бізнес. Як після поранення не просто вижити, а продовжити займатися улюбленою справою.
І крізь спину мені зайшло в живіт, в легені вийшло. Наскрізь мене пробило, не знаю, як це сталося, в принципі. Я так і не розумію, як. Я не відчував того. Ну, боліло страшно.
Однак завдяки підтримці дружини та друзів Віктору Лесику вдалося повернутися до цивільного життя.
Поряд з тим, вже на протязі цієї своєї діяльності я почав відкривати нові види. І фотографія, і ремонти комп'ютерної техніки.
Як він пристосовується і що поза очі кажуть його колеги.
Тактовний такий пацан, діловий хлопець, наш, пацан наш такий.
Добрий день.
Добрий день, добрий день, вітаю в подарунковій крамниці, в магазинчику своєму. Радий бачити вас.
Знайомтеся, це Віктор Лесик, ветеран російсько-української війни та власник подарункової крамниці у Борщеві. Ну, пан Віктор, чесно вам признаюсь, ваш магазин е, важко було не помітити, бо так зразу з ходу бачимо е, такі картини. Це така, можна сказати, реклама, так розумію, що більше бачили, е, люди впізнавали.
Так, так.
Тож розкажіть нам про е, вашу таку справу, як вона саме починалася. До підприємницької діяльності пан Віктор повернувся зовсім недавно, одужавши після важкого поранення на фронті.
двадцять четверте, це я пам'ятаю, був четвер, десь пів сьомої ранку, напевно, що. І я проснувся, от сижу, хвилин дві-три я такий був. Не знав, що робити. Потім я вдівся. Звичайно, зразу я поїхав, заправив машину до повного бака. Бо ж, ну, ажіотаж, що тут говорити. Там каністри якісь мав. Ну і так, отак поволі-поволі, і так цілий день якийсь був, він був такий важкий, якийсь такий, всі щось метушилися, бігали, переживали. І вже десь під кінець дня я вже собі так подумав, що, напевно, що треба буде, треба буде йти захищати батьківщину. Я нікому нічого не казав, е- якось хтось десь повідомив, чи в Фейсбуці, чи хтось десь дзвонив, що на слідуючий день ніби в п'ятницю збираються біля лікарні здавати кров для бійців, там, ну, от, потреба була зразу перший день, бо ж не знали, хто як. Поки я дійшов до лікарні, то в мене вже був зібраний рюкзак з моїми речами, і я вже був у воєнкоматі. Ми були в Донецькій області спочатку, ой, Краматорську, так? Потім нас перевели, вже почали ближче до позицій переводити. І що ми робили? <laughs> Сиділи в посадках, копали бліндажі, копали окопи, накривали то все, підготовлювали, тому що ж дійсно не було відомо, нам ж ніхто нічого не казав, в якому воно стані буде, наприклад, сьогодні, чи, чи завтра, чи післязавтра, чи буде наступ, чи буде оборона. Почали частинами людей завозити на ті чи інші точки вже безпосередньо на нуль, де і боєзіткнення були, і обстрілювали нас. Ми були на завданні тому ж. От. І так до цих пір ніхто не знає, як нас обстріляли. Ми вийшли з своїх окопів, і в цей момент стався взрив. От. Ну, ми не чули ні виходу, як правило, це танки так працюють, не чути виходу, тільки вже ситуація складається не в, не в нашу користь, як то кажуть. От. Дуже багатьох поранило тоді. Одного чоловіка вбили, правда, не з нашої бригади, не з нашої групи. Мене поранило в спину і крізь спину, в спину, в руку. І крізь спину мені зайшло в живіт, в легені вийшло. Наскрізь мене пробило, не знаю, як це сталося, в принципі. Я так і не розумію, як. Я не відчував того. Ну, боліло страшно. Вже через півгодини я вже був в обмороці, я вже не, не, не знаю, не пам'ятаю нічого, що там сталося. Ну, кров'ю дуже багато стік я. Це десь біля дев'яти операцій в мене було на протязі цього періоду. Поки мені зашивали, поки мене Дренажували, це ж трубочки з мене виходили всякі, ці гної текли. І я так ходив, жив. Ну, слава Богу, не знаю, дякуючи лікарям, дякуючи дружині своїй. Задумка е, торгувати якимись такими реально днями народженнями. Підприємницька діяльність почалася в мене з дві тисячі сімнадцятого року. Це ніби роздрібна торгівля непродовольчими товарами. А поряд з тим, вже на протязі цієї своєї діяльності я почав відкривати нові види. І фотографія, і ремонти комп'ютерної техніки, і друк широкоформатний якийсь такий великий робив.
Тут, розумію, так більшості подарункові у вас набори.
Так, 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 так.
І багато людей часто приходять.
Людей не є багато, але приходять потрошки, помаленьку, ще не всі знають, що я відкрився. Містечко маленьке, люди, люди так один одному передають, як то кажуть, з вуст в уста. І помаленьку люди ходять. Ну, звичайно, хотілося, щоб було більше, але ця війна нас трошки обмежує. У нас жили з Києва знайомі, які втекли від війни. І цей хлопець Олексій, який жив у нас, він мав свою роботу, він в банку працював. І він щось там трошки сидів в тому магазинчику моєму. Практично займалися тим люди, які вимушено були, тікали з свого дому з Харкова і з Києва, так. Вони допомагали мені, я допомагав їм. Після перенесених операцій, ну реально просто голова і мозги не так працюють, як мало би працювати. Реально, просто реально. Я до цих пір не всіх людей впізнаю. От я знаю, що я десь його бачив, хто такий, не знаю. До мене кажуть, добрий день, добрий день. Але хто такий, можу не впізнати.
Звідки берете оцю всю продукцію? Вона у вас тут дуже-дуже різноманітна.
Замовлю, замовлення йде і в інтернеті, і їздимо на оптові ринки в Хмельницький, і в Чернівці. Ну, отак, де ж можна інакше. Багато в інтернеті замовляємо, багато.
А от саме такий подарунковий, це от те, що вам так подобається, бо тут бачу, у вас по сусідству і фрукти, овочі продають, а ви от саме от таку продукцію.
Ну, ви знаєте, то була, грубо кажучи, мрія дружини, вона хотіла щось таке, якесь, якесь от реально подарункове, щоб було. І вона цю ідею просунула, і ми собі подумали. І так от, от так помаленьку його і далі розвиваємо.
Коли ви відправилися на фронт, я так розумію, цим всім жінка займалася.
Е, коли я відправився на фронт, цього магазину ще не було.
Ага.
Він тільки будувався. Будувався, жінка цим займалася.
Ой, займалася вона так, будувала майстрів. А вже коли е, я вернувся і мене комісували, списали мене через травми, от, то вже і я до цього приклався. І вже і відкрився, бо ж треба десь працювати, правильно. Робоче місце мусив відкрити.
Е, ну тут, окрім таких подарункових е, наборів, можна сказати, е, бачу, до вас люди підходили, е, друкують, роздруковують, бачу, у вас
Друкую, роздруковую, пропоную послуги такі, знаєте, і по ремонту якомусь маленькому, що сам не ремонтую, то відправляю на сервіси. Але так, переважно треба людям і надрукувати, бо е, добираються з села, що й забули якийсь документ. Перефотографували, відправили на месенджери, я то витягнув, роздрукував. Крім того, фотографії друкую, роблю ці картини на полотні. Ну так, все, що, все, що можна, чим можна якось займатися, тим і займаюся.
е, робите принти, ці картини, е, роздруковуєте, але це все потрібно е, світло для цього. А в наші такі сьогоднішні реалії часті вимкнення, як з цим справляєтеся?
Е, спочатку я, як то кажуть, доганяв це все. Знаєте, світло вимкнули, я сидів, чекав, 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 світло включили, я це все доганяю, до ночі роблю, щось три-чотири дня попрацював, сказав, все, я так більше не можу. Ну це ж реально дуже важко. Почав шукати собі якусь альтернативу е, із живленням. І знайшов, ну, є такі станції, грубо кажучи, додаткове джерело живлення, воно називається. Акумуляторна станція маленька. Я собі її придбав, поставив і тепер маю такий запас на чотири-п'ять годин роботи. Це мені дійсно допомагає, тому що ніде світла немає, а в мене є.
Угу. Е, це у вас таке одне тут приміщення у Борщеві?
Моє, моє одне. Моє одне і одне маю в оренді.
Угу. Е, давайте пройдемо так далі, розкажете, що, що, що тут ще, бо тут бачу і для такого догляду є різні речі.
Ну от так, думали, починали ми з подарунків яких там постільна білизна, якісь рушнички, якесь щось таке. Потім помаленьку завезли і годинники, і парфуми, і термоси, і чайники. Ну, то таке все, що користується в людей попитом, і воно є і дійсно і для подарунку добре, тому що завжди кудись хтось іде, якісь презенти треба зробити, грубо кажучи, правильно. І фотоальбоми є, скатертинки, ну, всього потрошки. Всього потрошки. Тому і називається подарункова крамничка.
Е, є у вас конкуренти у Борщеві з такими?
Ну, звичайно, звичайно, що є. Люди, що ж, бізнеса вже давним-давно роблять і мають відкриті магазини. І хай працюють, і хай їм Бог допомагає. Ну, і я працюю, а чого ж. Я думаю, що всім вистачить роботи.
Чи не думали щось в якомусь іншому ще напрямку працювати, от по, по, по продажах от, іншої продукції чи щось такого?
Ви знаєте, воно завжди хочеться, але, як завжди, потрібно ще додаткове вкладення коштів. Вільних коштів зараз в цей час якось для розвитку все-таки не вистачає.
І стараємося працювати над тим, що працювали. Поки що не, не плануємо дуже сильно розширюватися.
Окрім от е, власної справи, власного такого підприємства, е, хотіли б від вас, як такого вже, можна сказати, підприємця з досвідом, який е, залишив свою справу і відправився на фронт, повернувся, е, продовжив далі працювати, е, можна сказати, не склав рук, просто так як є, що військові повертаються з фронту і їм важко повернутися до е, цивільного, більш спокійного життя. От ваші, можливо, якісь поради е, цим людям, військовим, які повертаються, чи десь себе знаходити, чи от не опускати руки, як себе пов'язувати?
Рук ні в якому разі не опускати, тому що опущення рук – це веде до регресу людини. Руки ні в якому разі не можна опускати. Звичайно, треба мати якусь і підтримку, чи товаришів, чи знайомих, чи родичів, чи близьких. Без цієї підтримки важко. Але навіть якщо, не дай Бог, людина сама залишилася, не можна опускати руки. Треба розвиватися, треба працювати, треба щось робити. Рух – це життя, як казали. І треба цим користуватися і завжди щось придумувати собі для роботи. Не можна сидіти і от чекати, що щось там воно само впаде. Саме не падає.
Аби більше дізнатися про пана Віктора, ми запитали у людей, які мають власні продовольчі магазини біля крамниці нашого героя.
Він насправді дуже хороша людина. Він дуже мене вразив своєю доброзичливістю, щирістю. Він дуже жартівливий чоловік, дуже хороший. І він зовсім тут недавно, а всіх дивує своєю щирістю.
Тактовний такий пацан, діловий хлопець, наш, пацан наш такий, навіть не знаю, як вам далі сказати, навіть не знаю, що про нього. Для нього притаманне все.
Дуже давно знайомий вже з самого дитинства, а так з ним почав працювати вже рік. Дуже ввічливий, хороша людина.
Дуже хороший сім'янин, гарний мужчина, воював, ніколи не відмовляє, якщо щось потрібно, він завжди допомагає. Досить такий комунікабельний, дружить зі всіма, нікому ні в чому не відмовляє, чи по роботі, чи так.
Чи особисто зараз у вас є, можливо, якісь от труднощі, з якими ви стикаєтесь в своєму бізнесі? Можливо, вам е, потрібно щось чи нове, чи якісь поради е, от в вашому бізнесі?
Рекламу треба, більшу рекламу. На рекламу треба кошти. Одне друге тримає. Ну, я за цим, над цим задумуюся, що треба якось розрекламуватися все-таки в інтернеті. Я думаю, що і в Інстаграмі, і в Фейсбуці.
Щоб дати професійні поради нашому герою, ми звернулися до Ольги Бортняк, власниці магазину «Ровер-плюс».
Слава Ісусу Христу! Мене звати Ольга, прізвище моє Бортняк. Я є власницею магазину «Ровер-плюс».
Ольга Бортняк – підприємиця з тридцятирічним досвідом роботи у продажах. Зараз жінка – власниця магазину «Ровер-плюс», де продають велосипеди для дітей та дорослих, самокати, а також скейтборди.
На нинішній день є дуже популярно і зручно, це є інстаграм-сторіночка. Особисто ми не робили візиточки, ми робили візитка-календарик. З однієї сторони є календарик, так? А з другої сторони наша візиточка. Тобто людина ним скористається. Бо якщо візитку дав, ну я говорю по собі, час я взяла візиточку, так, але коли я роблю собі десь там порядок, щось складаю, а мені тої візитки не треба, я її викинула. А тут є календарик з другого боку. Розумієте? О, а він мені може пригодитися. Тобто він десь лежить, о, ровери тут продаються, о, тут ремонтують ровери, тут є електросамокати, о, тут є електровелосипеди, о, тут є скутери, тут є самокати, тут є для дитини. Тобто цілий рік людина буде його тримати. От наші продавці йшли, мали, був місяць реклами у нас, так? І ми йшли в садочок. До садочку мама веде дитину, бабця веде дитину, тато, брат веде дитину, кожному давали, але воно зразу слугувало знижечкою. Коли людина прийде до мене з цим календариком, який ми людині дали, для того, щоб людина знала, ми, ми, що ми не працюємо в неділю. Ми працювали всі роки, ми працювали в неділю. Я віруюча людина, я прийшла до Бога, і мені Бог сказав в неділю не працювати, і я в неділю не працюю. Неділя, понеділок, ми вихідні. Тобто ціллю було те, щоб донести до людей, що ми не працюємо в неділю. Але спрацювало для нас то, що люди використали е, календарик і використали візиточку, і прийшли до нас з знижечкою. Я до вас прийшов з календариком. Це ми роздавали біля шкіл дітям, це ми роздавали біля садочків, це ми, наші продавці роздавали біля торгових центрів, біля е, кінотеатру, де є масове скупчення людей. От просто віддати людині, забрати людину часу, але коли будуть роздавати, обов'язково сказати два слова. Це смішно виглядає, так, я це пробувала, це треба вдогонку, бо кожна людина, я ставлю себе на своє місце, я йду собі, я собі щось там думаю, як кудись там йду, мені хтось там роздає якусь бумажечку, так, хочу її взяти чи не хочу, розумію, що та дитина роздає, бо їй треба заробити гроші, так? Тобто я доганяю ту людину, я йду з тою людиною два-три роки, поки я їй не донесла, що то таке. І людина кожен п'ятий, кожна п'ята людина прийде сто відсотків. Не треба боятися працювати. Е, треба працювати і треба е, пробувати, треба вчитися. Інтуїтивно людина відчуває, чим людина хоче займатися. Продавець, що він хоче продавати? Так, я не прийшла до велосипедів зразу. Я продавала і велосипеди, я продавала канцтовари, в мене продавалися іграшки, я продавала покриття на підлогу, я продавала шампанське колись давно-давно. Багато товару, але той, який є твій, який ти любиш, людина мусить любити роботу або навчитися любити.
Минуло зовсім небагато часу, ми у телефонній розмові запитали у нашого героя, чи були йому корисні поради фахівців.
Звичайно, я щось пробував робити. Рекламуюся, хочу, щоб рекламуватися, тому що без реклами зараз, звісно, ніхто ж тебе не знає, що ж ти будеш робити, що ж ти продаєш, які послуги надаєш. Це, як на мене, це обов'язкова умова зараз в сучасному веденні бізнесу. Потрошки хтось щось надзвонює, хтось питається, хтось щось замовляє, допомагає людям.
І дійсно не варто здаватися, а потрібно впевнено йти до своєї мети. У наступній програмі «Разом сильніші» моя колега Наталія Стецюк розповість про Тараса Пастуха із Тернополя, народний депутат України восьмого скликання, політик, громадський діяч, успішний бізнесмен і багатодітний батько з перших днів війни перебував на фронті, а після поранення, тривалого лікування і реабілітації розвиває власну справу. Сьогодні наш випуск буде про... Вірите в мене? Давай, Я вірю. Давай спробуємо. Жара, вітер не дує, сніг не йде, їсти хочеться. Можна? Давай робимо запасний і раз, і викрути руку таку. Та не тако, типу, поняла?
А, тако?
Так, так, і тако. Супер.
Ой, вже ноги набрякли.
Ми разом сильніші.
Партнери проєкту «Цінуй справжнє». Магазин велосипедів «Ровер-плюс». Великий вибір комфортного руху. Стоматологія Олексюка. З нами посміхатися легко. Ортопедичний центр «Терно-топ». Магазин ательє «Територія взуття». Носи з задоволенням.